Ні статусу, ні грошей. Не всі родини загиблих військовослужбовців мають право на одноразову грошову допомогу. І як зупинити дискримінацію родин померлих захисників України? Юридична сотня розробила законопроекти. Згідно чинного законодавства, родини загиблих мають право на одноразову грошову допомогу. Однак законодавством також встановлені певні обмеження. Якщо учасник бойових дій помирає після звільнення зі служби внаслідок поранення або захворювання, пов'язаного з виконанням обов'язків служби, і вже не має статусу військовослужбовця, його родина не отримує нічого, ні статусу, ні грошей. В умовах війни такі ситуації розповсюджені. Це реальні історії справжніх захисників, які віддали своє життя за Україну. Наприклад, захищаючи Україну, людина отримує поранення, яке вимагає тривалого лікування і призводить до непридатності до військової служби. Після звільнення зі служби та внаслідок ускладнень людина помирає. Родина такого захисника лишається без виплат.
Когда человек комиссовывается, он непридатный уже до військової службы, и через месяц-два, не успев еще оформить инвалидность, он умирает, его семья остается незащищенной и не получает компенсацию в полной мере. А в данный момент эта компенсация составляет 1 200 000. Каждый военнослужащий, бывший, настоящий, он должен быть уверен, что его семья, его родственники социально защищены.
Насправді це дуже сумна тема. Мова йде про виплати членам сімей загиблого, тим людям, які боронили нашу вітчизну, Україну, але, на жаль, так чи інакше загинули. Військовослужбовці, які проходили службу в зоні АТО і загинули внаслідок захворювання, чи внаслідок поранення, контузії, чи каліцтва у статусі військовослужбовця. Ця ситуація дуже сумна, але так чи інакше члени їхніх родин отримують компенсацію від держави у розмірі 500 мінімальних прожиткових мінімумів. І це чітко закріплено законодавством. Однак є інші категорії громадян. Це військовослужбовці, які проходили службу, однак померли після того, як були звільнені з військової служби. При цьому зрозуміло, що причина їхньої смерті безпосередньо полягає із виконанням бойового завдання в зоні АТО. Моделюємо кілька ситуацій, які є із реальних прикладів людей, які звертаються на нашу гарячу лінію. Наприклад, військовослужбовець, який проходив службу в зоні АТО, захищав Україну, однак отримав захворювання. Через певний час він був госпіталізований і був звільнений з військової служби на підставі постанови ВЛК.
Надалі військовослужбовець повернувся додому до своєї родини і продовжував лікуватися. І через місяць він від цієї хвороби, яка була отримана безпосередньо в зоні АТО, він помирає. Що далі? Родина залишається сам на сам із такою ситуацією, із таким тягарем і не отримує жодних коштів, як це отримують інші родини. Тому що військовослужбовець, який проходив в зоні АТО військову службу, вже не є військовослужбовцем, він є цивільною особою. І його смерть настала після того, як він вже втратив статус військовослужбовця.
Родина звільненого зі служби військовослужбовця, який помирає вдома від поранень, отриманих на війні, відчуває на собі наслідки втрати ще до смерті. Основний грошовий тягар лікування та догляду за пораненим чи хворим лягає на плечі сім'ї. Лишившись без годувальника, якого не вдалося врятувати, така родина не отримує від держави підтримки. Навіть за наявності документу, що пов'язує набуття захворювання чи травми із захистом батьківщини, члени сім'ї померлого не можуть отримати одноразову грошову допомогу. Єдиним способом отримання будь-якого соціального захисту для сім'ї є звернення до суду.
Разные ситуации, могут быть последствия ранения, контузии. Может, через месяц, через два, после того, как человек уже уволенный из вооруженных сил, у него происходит или инсульт, или любое инфекционное, которое обостряется, и он погибает, то есть умирает. И здесь происходит такая коллизия, что последствия заболеваний связаны с его службой, но он умирает уже не в статусе военнослужащего. В данный момент вариант — это подавать в суд.
Противники законопроекту закидають про те, що це можуть бути люди, які взагалі не служили в АТО, або взагалі які отримали хворобу ще до початку військової служби, і вони теж зможуть отримати таку компенсацію. Вірніше, не вони, а члени їх сімей. Але це неправда, тому що у законодавстві чітко закріплена необхідність доведення зв'язку, причинного зв'язку, який встановлюється ВЛК, військово-лікарською комісією, про причинний зв'язок між військовою службою і між смертю, яка настала. Або, наприклад, зв'язок між хворобою і смертю військовослужбовця. Так чи інакше, така ж норма буде зберігатися при ухваленні законопроекту 6268. Тому тут взагалі немає жодних питань. На даний час у нас діє така сама норма. Зараз так само потрібно доводити причинний зв'язок. Теж можна так само говорити про те, що військовослужбовці, які просто помирають у статусі військовослужбовця, так само можуть пити, так само можуть не бути в зоні АТО, так само є ризик корупційних проявів, і потім члени сімей загиблих мають право на одноразову грошову допомогу. Це все вже є на даний час, але ж ніхто не протестує проти цього. Тому що зрозуміло, що корупційні прояви, наприклад, можуть бути при будь-якому законопроєкті. Тоді взагалі немає сенсу говорити про будь-яку одноразову грошову допомогу. Мова йде конкретно про просту річ.
Щоб урівняти тих, хто помирає у статусі військовослужбовця, і тих, які було вже звільнено з військової служби. От і все. Всі інші норми, необхідність доведення причинного зв'язку, необхідність збору всіх документів, це все залишається чинним. Тому тут ризиків жодних немає.
Суд зобов'язав Міністерство оборони виплатити грошову допомогу родині учасника АТО, який помер, будучи не в статусі військовослужбовця. Переможне рішення для дружини та чотирьох діток відстояла адвокат. Тамара Коваленко звернулася до юридичної сотні у кінці 2016-го. Її чоловіка Михайла Коваленка призвали в АТО, де він здобув захворювання, яке після місяців лікування позбавило його життя. У травні 2016-го його у важкому стані прямо з реанімації звільнили з військової служби за станом здоров'я, визнавши, що вилікувати не зможуть.
Забрали мене в часть, звільнили, віддали мені документи. Я не знаю, як там, що там, мені принесли, віддали, все, він звільнений. На другий день, 6 травня, його виписали додому. З паралізованого, ну, якби лежачого, із реанімації його виписали, тому що він вже не військовослужбовець був.
У липні 2016-го Михайло помер. Хоча у пані Тамари був документ, що пов'язує набуття захворювання її чоловіка із захистом батьківщини, виплати вона отримати не могла, оскільки чинне законодавство надає такі виплати родинам лише, якщо учасник АТО помирає у статусі військовослужбовця.
Нам не положено, тому що він був не військовослужбовець. Нам відмовили в компенсації, нам відмовили в житлі. Він стояв на черзі як інвалід війни першої групи.
Я особисто мав звернення подібні із Івано-Франківської області, з Львівської області до мене зверталися. Тобто ми маємо розуміти, що такі родини є, вони реально існують і просто навіть не всі звертаються, не всі знають, що вони мають таке право. Дійсно, є позитивна судова справа, про яку ви говорили, однак на даний час буде апеляція, рішення не вступило в законну силу, тому ми не можемо говорити, що цей шлях повністю пройдено. Перша інстанція дійсно є позитивне рішення. Як буде далі, побачимо, це залежить від того, чи буде Міністерство оборони подавати апеляцію на рішення суду.
Юридична сотня з січня 2017 року працювала над пропозиціями змін до законодавства, щоб такі виплати родинам загиблих були закріплені у законі. У Верховній Раді зареєстрували три законопроекти. Правозахисники закликають прийняти законопроект. Родини загиблих героїв заслуговують на повагу та допомогу від держави, а не на судову тяганину.
Юридична сотня разом із народними депутатами, які є співавторами законопроекту 6268 і альтернативні законопроекти, це 6268-1, 2, вони пропонують додати норму, яка буде встановлювати те, що члени сімей загиблих будуть отримувати одноразову грошову допомогу, якщо смерть настала після проходження військової служби, тобто після звільнення військовослужбовця з військової служби. І різні законопроекти, їх на даний час є три, пропонують різне правове регулювання. Або через 3 місяці після того, як військовослужбовця звільнили, або через 12 місяців, або через 18 місяців. В принципі, найкраще було б прийняти максимальний строк, це 18 місяців, і тоді всі члени сімей загиблих могли б отримати таку одноразову грошову допомогу. На даний час ситуація полягає в тому, що законопроект вже пройшов Комітет національної безпеки і оборони, і зараз потрібно боротися за те, щоб він був винесений у залу, і щоб депутати проголосували за нього, а потім президент його підписав і щоб він вступив у законну силу.
Основа любого военнослужащего – это социальная защита его и его родственников. Про это государство в данный момент не думает. Или думает, но очень медленно или частично. Просто не думает. Если военнослужащий, будущий, который будет служить, который служит, который увольняется, будет уверен, что его семья, он социально защищены. Это только поднимает его мотивацию к службе и людей идти служить в вооруженные силы Украины.